Обличчя спротиву під такою назвою у Дніпрі відкрили фотовиставку, присвячену військовослужбовцям. Через портрети бійців організатори хотіли показати, що за кожним подвигом стоять звичайні люди із власною історією. На виставці представлені 65 світлин із 16 військових формувань. Більше подробиць далі у сюжеті.
Ілля – один із воїнів, чий портрет представлений на фотовиставці. Світлину зробили на Сумщині за 5 кілометрів від кордону з Росією. Дніпрянин Ілля взяв до рук зброю в перший день широкомасштабного вторгнення. Вже має два важких поранення, але навіть отримавши групу інвалідності, продовжує службу.
Кожен для себе громадянин України обрав два шляхи. Це був перший шлях – це виїхати, стати біженцем, уїхати за кордон, а другий шлях – сражатися за свій дім, за свою землю, за свою родину, за людей, які залишились в Україні. Я обрав другий шлях і з першого дня війни взяв до рук зброю боронити свій дім.
Це не просто портрети воїнів, це живі свідчення звитяги, мужності, відданості. Ось, наприклад, 25-річний Максим, родом із Маріупольського району, підписав контракт на 3 роки у 2019-му. Але коли строк контракту закінчився, прийшла велика війна, тому залишився далі у своїй бригаді боронити рідну землю.
Я не шкодую взагалі, що я тут, що я зі своїми хлопцями, що ми їздимо, робимо і робимо для всіх людей. Це фото було зроблено взимку, коли ми виїжджали на бойове завдання. Виконували бойове завдання і якраз приїхали наші журналісти нашої бригади і зробили оце фото. Вони фотографували та знімали відео, як працює наша машина військова. Знімали по неї репортаж, отак я і попав на фото.
Більшість фотографій зроблені в бойових умовах. Біля кожної світлини – історія воїна. Щоб підкреслити, за кожною перемогою стоять люди, що наші захисники та захисниці – особистості з власними мріями та талантами, а не тільки військові.
Як на мене, це цікавий аспект цієї виставки, що можна, окрім того, щоб побачити обличчя воїна, дізнатись про нього і побачити, що він людина, він не просто картинка в касці з автоматом, він мав таке саме життя, як і всі інші до того, і буде мати це саме звичайне життя після.
На фотовиставці представлені 65 світлин, 65 історій захисників та захисниць. Головна умова, щоб люди готові були себе представити, бо не кожен воїн хоче розповідати про себе. Інколи це пов'язано з міркуваннями безпеки.
Почали збирати фотографії вже у травні цього року, трошечки заздалегідь, бо ми знали, що працювати з військовими треба заздалегідь, бо вони зайняті. Вони зараз нас захищають, і це найважливіша їхня справа.
Світлини доповнені шевронами та прапорами військових бригад, які взяли участь в експозиції. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».